Десятки місць, тисячі кілометрів та на все про все один місяць. У проєкті «Знайдено в Україні» поетеса, фотограф та художниця вирушили нашою державою у пошуках місць для відпочинку. Відправною точкою маршруту стала студія «Сніданку». Засновниця і учасник проєкту Лала Тарапакіна розповіла про ідею його створення. До цього її підштовхнули останні події в Україні. У неї постало питання, куди поїхати з дітьми та де відпочити. При складанні маршруту шукали місця найменш відомі серед туристів. Та важливо було не лише показати їх, але й розповісти про умови, в яких доведеться перебувати.
Очень важно понимать не просто, куда ты поедешь и какие места ты посмотришь за сорок минут или полчаса. Очень важно знать, сможешь ли ты там действительно провести две недели, отдохнуть с детьми, где селиться, что есть, э, сколько денег это займет, и э, что можно посмотреть и как можно отдохнуть.
Результатом стане не лише подорож, а створення туристичної мапи України. Кожен з трьох учасників буде оцінювати місця за десятибальною шкалою. Враховувати будуть різні аспекти – дорогу, інфраструктуру, наскільки відпочинок підходить для сімей із дітьми чи компанії друзів. За два тижні мандрівники вже подолали на своїй автівці близько п'яти тисяч кілометрів. Вони побували на Білих та Шацьких озерах, а також відвідали Колочаву, Усть-Чорну, Косонь та Бакотську затоку. Попереду на них чекає більша частина подорожі, однак ентузіасти вже назбирали чимало фотографій і з радістю поділилися з нами першими враженнями. За словами мандрівників, найбільше відкриття – це люди. Їх так гостинно зустрічали, що вони почували себе як вдома.
Э, Если нам не могли чего-нибудь э, найти и дать сразу, нам это доставали, откапывали в погребах, <laughs> выменивали у соседей, покупали, изготавливали.
До цього патріотичного проекту можуть долучитись усі охочі. Задля цього варто надсилати фотографії та цікаві історії на сайт finding ukraine крапка com крапка ua або на сторінку «Знайдено в Україні» у соціальній мережі Facebook. Там же можна й прочитати репортажі трійки мандрівників. Окрім того, по закінченні проекту ентузіасти планують презентувати короткий п'ятихвилинний фільм про те, яка прекрасна наша Україна.
Поки я хочу зафіксувати просто все, що твориться навколо, тому що це неймовірно.
Сніданок буде і далі слідкувати за переміщеннями експедиції і розповідати про їх пригоди. А тим часом Лала, Андрій, Іванка та Удав Гіві вже вирушили далі. Наступне місце їхньої зупинки – Одеса.